І всім привіт! З вами Mixa Обліпіха або просто Обліпіха. І це дерев... село номер дев'ятсот вісім вісімдесят сім. Ну що ж, поїхали знайомитися з жителями. Я приїхав сюди буквально день назад. Ось тут уже домик собі такий ось построїв. Ну що ж, погнали. Ось давайте покажу свій домик спочатку. Перший, так це в мене є такий акваріум, тут аксолотлі ось всякі є. Так, вже в мене є пепла, ось вона. Блін, на сундук. От тут ось на кроваті завжди сидить. Це просто поставив голову кріпера. Тут столик невеличкий, можна обідати, їсти, вечеряти, ну, все можна. Тут можна. Тут ось книжечки, ось стол зачарування. Так, ладно. Підемо знайомитися з жителями. Я ще не з всіми познайомився. Так. Я вирішив, що буду фермером. Так, і буду ухажувати за огородами. Якраз оце треба буде якраз поухажувати за цим огородом. Ох ти, скільки тут котів. Блін, зачем я сюди заліз? Я ж тепер не вийду. А. Ой, блін. Так, привет, житель. Фермер. Здорово. Ты коллега мій, получается, я тоже фермер. Прикольно. Так. Це. Хм, Що це за штука? А. Це прохода сюди ось. А. Це да. Прикольно жителі тут зробили. Ось голем. Так. Ой, блін. Ударились. Так. У нас тут ще домик є. Тут хтось живе. Який тут житель, интересно, живе. Ладно. І ще один котик. Скільки всіх в цій деревні, в цьому селі котів. Так. Тут церква. Угу. Так, тут є, щоб зельки варити. Так. Ой, можемо піднятися. Ай, блін. Так, ага. І опа. Пау. Так. Все, піднялись, можемо йти далі. Да, конечно. Багато тут всяких прикольних штук. Так, ну а сьогодні будемо работать фермером, конечно же. Так. Приберемо городики тут.
Нашою мотигою. Желізної обичної. Так. Оце ось би поламати мішає тут. Так. Блін, я собі огородик біля дома собі не построїв, надо буде построить, ладно. Сейчас собираем пшеничку. Тут тоже прибрать би. Так, хай поки що огородик тут стоїть. Нам надо би посадити ще щось на цей огородик, а то тут тільки пшениця росте. Хоча б моркошечку там якусь там, картошечку. Тут може є щось таке. Ага, там є морковка. І пшениця, так. Ламаємо тут морковочку. Так. І пшеницю заодно зламаємо. Так, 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 тю-тю-тю, тю-тю-тю, тю-тю-тю. Да, конечно, прикольно бути фермером. Робиш, робиш, садиш тут всякі такі штучки. Так, морковочку сюди посадимо, як і було. Морковка! Так. І пшеничку, конечно же, посадимо. Як же без пши- пшениці? Хліб же надо щось робити. Так. І ще треба тут морковку посадити, а то тут сама пшениця росла. Так, посадимо от тут ось морковочку. І, блін, це теж поламати. А тут посадимо пшеницю, конечно же. Пшеницю. Пш, пш, блін, пшеницю. Пш... Сіно. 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 Буду і так називати, блін. Сіно. Так. Ладно. Підемо дальше. Щось він. Цей житель. Алло, коль. Ага. А, ладно. Так, тут. Угу. Ой, курочка, держи. Тут бурячок росте, бурячок. Ну, бурячок, в принципі, хорошо. Тут і пшениця, і бурячок, тут все росте. Угу, так, собираємо все, конечно же. Блин, ладно. Хорошо, у нас є мотига.
Так. Алло. Фермер, ось тут типа огород є. Так, о, тут картошечка. Житель, блін, що ти не собираєш урожай? Дивись, скільки тут урожаю. Скільки картошки. Скільки ну, можна пожарити картошки. О, спасибо, що помогаєш, житель. Так. Да, село номер дев'ятсот вісімдесят сім. Це таке село велике. І воно наполовину на суші, а наполовину воно на землі. Ой, наполовину воно на воді стоїть це село, бо тут ось мостики всякі. Оп. Тут уже росте все. Так, ідемо далі. Ось іще тут огородик. Тут огородик. Собираємо. Так, тут посадимо картошечку. Картошечка не помішала. Все. Одна картошина осталась. Ё-моё, картошки нема. У нас є багато насіння. Так, ну ми, в принципі, тут можемо посадити оце ось. Бурячок. Нам не хватає бурячка. Ну ладно. Тут пшеницю посадимо, сіно точніше. Так. Ну що, вроде бы перше. Ой, блін, я провалився. Блін, не допригнув. Так, ладно, тепер надо би сходити до мера і получить зарплату. А то я тут хорошо потрудився, достаточно поработав. О, тут картошечка вже росте. Картошечка. Лайк, хто любить картошечку. Хоча ні, я вроде бы бачив, там ще зверху є огород. А ну-ка, надо піднятися. Тут я тоже вроде помню, був огород якийсь. Да, тут тоже є огород, його тоже надо собрать. А то вдруг мер не доплатить. Надо. Оце ось ще. Не, ну, капець, як вони тут работають, тут же землі, воно завалило ці огороди. Так. Землю я прибрав, можна, в принципі, і далі доробити ці огороди, наконец-то. І піти получати зарплату. Уже, блін, ніч, уже спать надо, я тут ще на огородах. Жителі, блін, сплять, не помагають, ну як, помагають, ну так собі. А я, блін, работаю тут, работаю, работаю, работаю. Ладно. Надіюсь, мер ще не спить і він зарплат... І він дасть мені хоч чуть-чуть зарплату. І да, мер дав мені зарплату шість ізумрудів. Це достаточно хорошо. Так. Ну а на цьому ми й будемо заканчивать нашу першу серію села номер дев'ятсот вісімдесят сім. Всім пока!